Е, Всім привіт! Е, Це моє перше відео. Да, оце я знімаю про свій паркур. Зараз буду знімати, як я його робив. І коротше, оце от е, перше в нас. От оцього я вже зробив. Вибачайте, що я не засняв, звісно, бо я був зайнятий. Е, отаке у нас тут є. От буквально все оце, що тут є, воно все працює, все. Цього, допустим, у нас коврик, я його можу купити, він дається. Це, це для мене такий прогрес був, що капець. Я такий довольний був. Донати також все працює. М, Я просто так зараз засніму відео. Е, Я хочу вас попросити, якщо що, напишіть в коментарі, е, що мені можна ще сюди додати. Я вам зараз покажу все, що тут є. От такого, наприклад, ось до тут у нас є сітка, бо тут я маю ще щось додати, я не пам'ятаю, що. Щось мав додати. Цю гру я роблю з подругою. Тут отакого гравець тут проходить, він тут може має отакого пропаркурити, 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 пропаркурити. Отут мав бути чекпоінт, але я зрозумів, що це дуже мало для чекпоінта. Отакого він ще паркурить, паркурить, паркурить. Доходить сюди, тут він проходить на мостику, отут того по типу як вірьовка. Тут у нас тунель, він має пропригати отак. Тут у нас е, тут того камінюка спавниться. І, скот, і скочується туди. Тут це типа міні. Ну, щось таке. М, Тут я ще маю достроїти. Да? Ну і, в принципі, так. Блін. Ладно, е, що.